У когось, хто був змушений покинути рідну домівку через війну, досі перед очима підвали та обстріли. У когось травма свідка та синдром вцілілого. Люди різних професій переживають непростий період. Спокій та рівновага схожі на вершини, яких дістати важко, проте дуже необхідно, аби продовжувати виконувати звичні справи. Дещо полікувати душу може арттерапія. У цьому впевнилися представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Спершу із початком війни більше ініціювали заходів щодо обговорення питань мобілізації, взаємодії громади і влади, шукали дієві для цього інструменти. Утім, далі зрозуміли, аби проговорювати такі питання, слід бути в тонусі та вміти давати відсіч внутрішнім конфліктам, каже координатор активної громади в Ужгороді Ганна Мелеганич.
Ми зрозуміли, що все одно, ті, хоча ті питання не втрачають актуальності, але виникають і більш актуальні, щоб люди могли вирішувати питання, які є в їхній громаді, їм потрібно вирішити власні якісь питання і проблеми. І тому е, спочатку за допомогою арттерапії потрібно вирішити якісь внутрішні конфлікти, е, якісь страхи зняти, стреси, і тоді вже можна вирішувати якісь питання більшого гатунку.
Активна громада регулярно ініціює в Ужгороді арттерапевтичні заняття, а саме закликає долучатися до правопівкульного малювання. Аудиторія різна.
Ми не робимо їх виключно для людей, які внутрішньо переміщені, чи для, лише для мешканців, чи лише для волонтерів. Тобто ми розуміємо, що це те, що потрібно всім, і відповідно запрошуємо всіх бажаючих безкоштовно долучитися до таких заходів, оскільки це дійсно дає змогу відключитися від якихось злободенних питань на ті півгодини, годину, перезавантажитися, по-новому подивитися на якісь процеси, події, які відбуваються, ну і таким чином відволіктися від того, що відбувається в країні.
Цього разу учасники зібралися на одному з берегів Ужа. Локація популярна. Тож, крім заздалегідь зареєстрованих, долучалися до арт-терапії й ті, хто просто проходив повз. Але цікавість та бажання здобути новий досвід перемогли, як у Анастасії з Києва.
Я собі для себе рішення колись прийняла, що буду вивчати нове, буду асоціації бачити.
Беремо саму першу, якою ґрунтували, кісточку з води витягнули. Кісточку гарно помили, щоб вона чиста була, гарно, гарно.
То пару днів тому я проходила там вебінари по мак-картам, по арттерапії, бачу, що ну, так, щось схоже на арттерапію, і тому підійшли.
Так постукали по дну. То велику не миємо. Середню, середню миємо.
Проявлення творчої енергії дуже важливо для людини.
І йдемо по...
Оскільки ліва півкуля відповідає за логічне мислення, а права – за художнє бачення, креативність, то саме праву важливо розвивати, особливо в дорослому віці, каже тренер Оксана Кузьменко.
Звісно, ні. Діти живуть своєю правою півкулею, а коли вже дорослішають, то більше переключаються на ліву півкулю, тому що так складається життя в силу всіх своїх життєвих обставин.
А, і от коли ми вже в такому дорослому віці більше мислимо лівою півкулею, то наша креативність десь зникає і наша творчість кудись теж дівається. Тому, коли людина малює, займається якимсь музичним своїм розвитком, ну, щось ще десь креативить, займається якою, якоюсь такою діяльністю руками, то вона розвиває своє креативне мислення і більше працює правою півкулею.
Правопівкульне малювання допомагає вирішувати проблеми незвичним творчим шляхом та дозволяє позбуватися страхів на рівні підсвідомості.
Наша підсвідомість так працює в процесі малювання, що позбавляється від цих страхів, переключається, відшуковує десь ресурс в малюванні. Тому на рівні підсвідомості навіть неусвідомлено відбуваються такі процеси, людина заспокоюється, перемикається. Навіть якщо це зразу не відбувається, це відбувається ну, протягом декількох днів після малювання, наприклад.
У правопівкульному малюванні має значення й колір.
Підсвідомо, знову ж таки, несвідомо, я не можу сказати, беремо червоне. Я говорю на малюванні, беремо колір, який вам подобається або який вам хочеться. І коли людина вибирає якийсь певний колір, вона компенсує те, чого їй не вистачає на даному етапі її життя. Правопівкульне малювання – це е, метод, який допомагає людині використовувати ті кольори, які вона хоче, створювати ті емоції, які в неї є всередині, виплескувати на малюнок те, що їй не потрібно, або навпаки втілювати в цей малюнок те, чого їй не вистачає в житті, як метод, наприклад, візуалізації ми можемо тут бачити. Все можна додати, все можна змінити, все можна перемалювати, тому що ми малюємо гуашу, а це такий матеріал, який, наприклад, може перекрити. Якщо не подобається якась деталь, її можна замалювати, намалювати по-новому. Ця фарба дає такі можливості. І це теж такий ще один з плюсів цього малювання.
Деяких учасників захід повернув у дитинство.
Мене зацікавила ця подія, тому що творчість є частиною мого життя. Я раніше займалася художнім мистецтвом, відвідувала художню школу, і мені подобається це робити. Це мене розслабляє, це приносить мені в життя таких яскравих фарб і надихає на нові ідеї.
Правопівкульне малювання зацікавило й Інгу, бухгалтера за фахом.
Прийшла сюди для того, щоб ну, відчути щось нове, да, і спробувати себе в малюванні. Хоча в дитинстві мала досвід малювання. Зараз, напевно, для всіх нас важкий період в житті, і тому ну, кожен шукає для себе щось, щоб можна було відволіктися і отримати нові емоції.
Марія навчається на медичному факультеті, а паралельно волонтерить. В арт-терапії вбачає нагоду краще пізнати себе.
Тут така філософська ідея, якщо чесно, в ньому. Здається, ми робиш те, що і інші, але в кожного виходить щось, щось своє, якась своя внутрішня проблема, бесіда з собою.
Якщо чесно, поки що не розумію, <laughs> поки що просто роблю те, що кажуть робити, те, що роблять всі, а в кінці побачимо.
Учасники до кінця не знають, що вийде в підсумку. Загрунтований найширшим пензлем білий аркуш за допомогою крапок різних кольорів згодом перетворюється на щось, що можна прочитати асоціативно на рівні свідомості. А ось на рівні підсвідомості пережити внутрішні конфлікти та знайти нові сили для повсякдення.